Добрий день, друзі. Я трошки випала, звісно, з YouTube Family, але обіцяю, що сьогодні щось вам зніму. Я їду в садочок по Вову, то, що попросили раніше забрати. Я була сьогодні в школі у старшого сина, дивилася укриття. Укриття, звісно, хотілося б краще. Ну нічого, я думаю, вирішимо це питання, це не проблема. На вулиці вже немає спеки. На вулиці двадцять п'ять градусів, ну прикольно на вулиці. Я сьогодні вам покажу. Я шукала газон на ту діляночку на нашу засіяти. І шукала саме той спортивний газон, виробник Німеччина. Називається він Paradise Garden. Його він не продається в якихось садових центрах, магазинах. Я так зрозуміла, що вони вже в Україну не постачають товари, були якісь залишки. І я вирішила походити по таким ларьочкам, які продають, знаєте, на розвес. І вуаля, мені сьогодні пощастило. Я знайшла саме цей газон, уявіть, в розсипну, ну, з мішка з того ми розсипали, ось так фасу, фасувала жінка. І я в неї купила два з половиною кілограми. Кілограм коштує двісті вісімдесят гривень. Я купила два з половиною кілограми з розрахунку один кілограм на сотку. Сказали, що цього достатньо. Ну, будемо надіятися. Звичайно, я думаю, що ми ще будемо докупувати, досіювати. Але сьогодні я маю надію, що Діма... Ой, це моя лялька-мотанка. Що ми сьогодні цей посіємо і будемо вже бачити, як він зійде, і тоді вже будемо докуповувати. Якщо, звісно, він ще залишиться, тому що це був останній мішок саме цього газону, і більше постачання їх немає. Оце або по залишкам десь шукати, або десь, можливо, в інтернеті якісь там також залишки, якщо є, по кілограму, по два. Так що я сьогодні максимально щаслива людина, тому що я вже мрію це, всю цю ділянку мати зелену. В цьому році я не буду вже садити вдоль забору, ми вирішили посадити все-таки туї. Туї я буду брати незвичайні, я не буду, я вже колись розказувала про те, що туї не мо-, дякую. Про те, що туї не можна садити в дворах, їх не можна садити кільцем, ну, квадратом. Ну, це погана прикмета, є в мене свої певні на цей рахунок думки. Але чоловік хоче одну сторону забору зробити такою зеленою, або, можливо, якісь дерева. Але дерева дорогі. От, тому будемо вирішувати вже ці питання в наступному році. В цьому році я хочу просто, щоб вся ділянка була зелена. Для мене це важливо. Чому? Тому що Я не, я не, я не можу, коли оце ця земля, оце все грязне. Мені надо, я достану керхер, вимию цю всю плитку. Можливо, я помішана на чистоті, не на порядку, тому що порядок стримувати, коли в тебе двоє дітей, чоловік, кіт, це дуже важко. І це поняття для кожного різне. А от чистоту, коли чистенько все, ніде немає грязюки, тобто, ну, ось таке для мене важливо. Наговорила, наговорила, як завжди. Так що маю надію, що сьогодні ми висадимо газон. І я вам обов'язково зніму і покажу це все. Тому не переключайтеся, будьте з нами на нашому Family YouTube канал. Все. Привіт, шановна студія. Ми приїхали сіяти газон. Ой, вітер такий, я в кофті. Ось такі пачечки по пів кілограму коштують сто сорок гривень. Це з великого мішка десятикілограмового. Отако сортують по пів кіло. Зараз ми їх всі змішаємо. Це спортивний газончик, це не ось такий, це універсальний. Бачите, він уже під кінець літа згорає. І будемо висипати. Значить, тут на сотку, у нас тут, ой, тут на дві сотки з копійками, у нас тут сотка з чимось. Побачимо. Але Діма каже, що все одно дуже мало. Ну, будемо бачити, що там Діма робить. Ти тут? Марини нема?
Ну,
Ну все, тут уже все закончено. Марина, Марина, любов моя єдина, ти навела уже порядки нам. Чуєш, Дім, а можна оце, пожалуйста? Е, ёб твою ж. А вона тут заді... А, все. Ти можеш зняти цю штуку?
зачем?
А коли її знімати?
Будемо мити весну.
Да. А що ми будемо мити, як я все помила з цієї сторони?
Батарею.
А, батарея, ну да, це ще ще да. Це ще да. Красота, люди добрі.
Ну, воно ще ж буде докрашувати ж вікна, оце воно відрізати буде.
Ну да, да, да.
Зачем це докрашувати?
Ну ладно, хорошо.
Ні.
М? Хорошо покрасил?
Ні.
Шо не? Шо не? Не хорошо? Нагадаю вам ще раз, як виглядає наша кімната, наша підлога, хто забув.
Ну, дванадцять.
Чого воно сіре? Воно ж зараз побіліє, вона ж тільки задула. Господи. Все йому ніколи не нравиться.
Нічого не буде.
Йому ніколи нічого не нравиться. Я покажу вам двері. Я не знаю, чи ви бачили. Хорошо, вона покрасила, це Дімі ніколи не нравиться. Все у нас в білих кольорах. Життя повинно бути світлим. І все в цьому житті має бути світлим. Якась муха зараз насере мені. Он пошло сюди. Так, ладно, пішли газон робити. Значить, що папа робить? Це пісок, Дім, да? А, це селітра, пісок. Селітра, пісок і насіння газону папа так змішує і зараз буде сіяти.
Дуже писали.
А чуєш?
Не папа, а тато.
Ну, тато, папа, яка різниця? Це типу, що зразу з удобренням воно? А нічого йому не буде від селітри?
Ну, пан тут.
Насіння. Ось така буде площадка велика. Та ти що, яка пісня. Там виноградик, бачите? Ото парічка, дві білих і одна червона, ота велика. Наравняє грудочки, ніяк не вспокоїться. Це такий педант, страшне діло. А, тут дюрочку заділаю, щоб ровненько було тут кругом скрізь. Це у нас таке дерево, я не знаю, може ви знаєте, воно взагалі жовті в нього листочки весною. Він такими жовтими листочками квітне. Його Діма, мабуть, раз десять газонокосілкою, воно було маленьке, зрізав. Але воно, бачите, жити захотіло, виросло. Уже палку потім колись поставив, бо таке ось таке манюньке взагалі було. Зрізав постійно. Потім цей. Сиреноголовий? Градік, ну може ти лякаєш. А це, бачите, бузок який. Тоже зрізав постійно. І вони ще другий коло нього виріс бузочок. Це Дімина бабушка нам подарила. Красота. Красивий дуже. Колір такий, такий рожевий, е, такий, знаєте, світло-фіолетовий, кудрявий такий. Це гарно. Я прям так і хочу, щоб залишилося коло ванної. Це вікно ванної. І тут буде. Мої петунічки красивенькі, бачите? Казали, ой, під корінь. От під корінь зрізала, воно все виросло. Яка красива, а? Ароматна яка. Пошла робота. Так я, конечно, він сипе, то тут треба десять кілограм. Що такий любитель сипать.
Бачите, як сипе. Зразу з удобрення. Якраз воно перезимує і буде. х- А що ці б'ються щось? Градік, ну перестань, він вже просто не треба. Ну, що таке? Я не знаю, буде чи чутно, тому що такий вітер дує страшне. Самі робимо красоту. І будемо насолоджуватися. Пить чайок, уже б щас я випила чайок вкусненький якийсь. Сіла б собі тут на лавочку. Чого ти кричиш, скажи?
Ти що я робиш?
Ти зеленоголовий.
Я тебе вкушу.
Не, має вкусу. Ай, Вова!
А ти що робиш?
Ого! Так що буде красота. Я це так радуюсь, як дитина, коли, знаєте, от щось таке ми робимо, я просто як дитина. Мені так це якось аж на душі стає легко, коли оце тако.
Вітром сильно здуло.
Ну, трошки вітер, да. Трошки подальше, значить, відходь.
Ага, є там такі машинки?
А вона така плотна стає. <laughs> Вона така тяжкувата. Ну, как, не то, що тяжкувата, мені кажется, що не дуже удобно. Може, я перевернути в цю сторону?
Переверни.
Градічок, отходить. Можна я?
Тоді було лучше.
Да?
Да, тоді було краще. Це хуже.
Це хуже робить, да?
Ну, тою стороною ти краще робила.
Можна я? Нормально. Все утрамбував папа, а тепер робить такий дощик. І буде таким дощиком, мілким-мілким це все поливати. Тепер. Зараз я йому поможу. Тяне шлангу.
Рука грязна. Це тепер так треба дуже довго поливати. І кожен день треба дуже хорошо поливати, щоб отако гусінько було. Ну, вже з цим газоном, звісно, все знаємо. Ми вже пройшли з цим газоном стільки. Це тако зараз полива. І кожен день приїжджати і поливати це все. І все. І буде красота. Ми все полили.
Дай.
Красота. Вова, як завжди, любить в камеру щось верещать мамі. Поїхали жарить картошечку. Машинку заберіть з трави.
Мам, купи пан.
Фанту. Купи мені фанту. Подивіться, все тут полито, все полито. От сюди йдіть, по дорожки всі при- попривикали.
А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад.
Приїхали додому, у нас коронна вечеря. Е, смажена картопелька і салатик з майонезиком. І дуже смачна ковбаска з Вінниці. Прям дуже смачна. Як вона називається? Не, немає просто, вона не запакована так, типу як домашня, але добренна. Що вам сказати? А наше м'яско є тушене. Але з майонезом я не очень хотіла. Я худею вообще-то. Е, так що, дорогі мої друзі, підписники, щось ви перестали мені коментувати, лайкати. На, навірно, не дуже цікавий мій контент, але який є. Ми сьогодні напрацювалися, втомилися. Я ще сьогодні їздила там по справах. І <clears throat> Думаю, що це десь тиждень-два схода травичка. Марсик на голову заліз. І вже буде краса. І потім покажу вам двір до всього того, що ми зробили. Десь є же ж, да, вроді, Дім, відео у нас? Що в нас там було і що ми зробили самі. Все самі. Так що дякую вам за увагу вашу. Вибачайте, як щось не так. Всім на добраніч, тихої, мирної ночі, гарних снів або добрий ранок комусь, тихого ранку, хто мене коли буде дивитися. Пока.